Уявіть шляхетність як темперамент. Світ, де пил доріг звучить у серці, а горизонт – це запрошення. ESTORAS народився там, де пам'ять про великі подорожі зустрічає сучасний ритм. Оммаж родині Естерхази і Анталу, гонщику-романтику, що любив швидкість і тишу заходу. Мінімалізм флаконів, чіткі лінії, стиль без терміну придатності. Shores of Asyut – ранок на березі, світло ще медове. Джин із рожевим і чорним перцем, тонізуючий підйом. Серце – ірис, лист фіалки, тубероза, м'яка тканина снів. База, коричневий цукор і амбра гріють, мох і деревні ноти тримають спину рівною. Трохи гурманський, але дисциплінований. Усмішка з-під шарфа, кіно просто неба, руки, що пам'ятають тепло чашки. Shadows of Giza – вечір, коли піраміди стають архітектурою мовчання. Бергамот і гедіоне – останній відблиск. Мокрий камінь, акустика кроків у тіні. Дудник – зелена гірчинка польового щоденника. Серце – ірис, чайний лист, лист фіалки, шовк, що охолоджує шкіру. База – шкіра, пачулі, дубовий мох, амбра, білі мускуси, переплетений атлас часу. Не темний, напівтон. Сидить близько, та в ньому є перспектива. Антал – вечірній заїзд уздовж пустелі. Іскра бергамоту, рожевий і тімутський перець, старт, як щиглик спідометра. У серці троянда і герань, ладан, дим на горизонті, хоувуд, гладкий асфальт. База – географія характеру, ветивер Гаїті, пачулі Індонезія, кедр Марокко. Амбра і тонка зігрівають, тютюн і коротка пауза, мускуси та ісоє супер, прозора швидкість. Антал не про ефект, а про манеру. Тихий, рішучий, шляхетний. Порт of Александрія, солоний щоденник, полудень у порту. Лимон і бергамот, сонце на борту, свіжа трава, замітка на полях, тут пахне літом. Ялівцева ягода, джин у тіні верфі. Серце, кипарис, кристалічна сіль, іскра газолін, кардамон. База, Маріна Корт, атласький кедр, сосна, мох. Не листівка, де подих моря, що робить день ширшим. Мінімалістична мужність, свобода руху. ESTORAS – це компаси характерів. Від солоного порту до тіні каменю, від шурхоту траси до шепоту берегів. Формули прозорі, як добре змонтоване кіно, флакони лаконічні, як польові ескізи. Ви не шукаєте вау, ви знаходите власну швидкість. Як обрати? Антал – деревно-пряна благородність на день і вечір. Порт of Александрія – свіжа солона деревність для літа і подорожей. Shadows of Giza – інтелігентний шкіряний шипр для вечора. Shores of Asyut – сучасна східнодеревна чуттєвість для осені зими. ESTORAS – розмова з часом на ти. Оберіть маршрут, і нехай ваш шлейф стане підписом, який читають серцем.